Я був дурнем, що покладав надії на ваш загін. Я більше не хочу тебе бачити.
Благаю вас! Дайте мені ще один шанс!
Який шанс я можу дати загону, у якого залишається лише половина членів?
Не турбуйтеся про це! І наступного разу виправдаю ваші очікування. Я буду використовувати його, як і раніше, відновлю нашу підмочену репутацію. Я особисто піду до тебе. Будь вдячний мені, Зеносе. Босе, ця людина хоче найняти нас для завдання. Я хочу, щоб ви знайшли для мене декого. Йдеться про чоловіка на ім'я Зенос.
Ви той загін ідіотів, що вигнали лікаря зі свого складу? Забирайтеся! Чоловік, якого ви шукаєте, не має часу возитися з вами. І я теж не збираюся далі сперечатися з ідіотами.
Марна трата часу.
Що? То ви той загін ідіотів, що вигнали пана Зеноса. Гадаю, вам краще померти і переродитися туалетними жуками. Пан Зенос не має часу на туалетних жуків. Вам варто зникнути.
Та що тут в біса коїться?
О, то ви той непотріб, що прогнав Зеноса. Що вам тепер треба від нього?
Астоне!
Ні слова. Зеноса шанують лідерки трьох фракцій напівлюдей? Цього не може бути.